А тепер по нюансах. Це Thundeal TD92. І перше, що би я хотів почати, це з того, що лінза забивається пилюкою, і на екрані там, як не там точка, то там боки отак позадуті тими пилюками, постійно треба чистити, дивитися, і це проблема. Тому якщо можна взяти десь щось з закритим оцею лінзою закритою, щоб туди пилюка не попадала, то по-любому брати то, що не попадає пилюка. Ну, закрита, щоб лінза була. Бо ці там пильники, все воно нічого не допомагає особо. Тоді друге, він гуде. І гуде навіть тут, я тут на ліжку сижу і чую, що він гуде. В принципі, коли дивишся фільм і вся увага там, то на це не звертаєш уваги, але от такий нюанс є. І сама більша проблема, це б я б сказав би, це 9-й Android. Плюс він тут процесор слабенький, все слабеньке, і він його там погано витягує. І YouTube, і ці всі програми, вони всі на теперішній час, вони всі якби вже застарілі, там тупо-туго все, і якість через його ніяка, можна сказати, погана якість. Там, ну, для YouTube якоїсь рибалки, в принципі, достатньо. А так, по-любому сюди треба ТВ-бокс, і вже з ТВ-боксом дивитися 5.1 канали, як отут в мене стоять система. Там вже все через ТВ-бокс підтягує, навіть з YouTube є відео, які там поканально, ну, 5.1, Dolby Digital, все це через YouTube можна дивитися. Через браузер зараз там такого немає можливості, тим більше фільми качати. І через комп'ютер я пробував, я награвся з цим, до того часу награвся, що вже психанув і поїхав, купив ТВ-бокс, і все, всі проблеми закінчилися, прийшов, сів, ТВ-бокс включив, хороша якість, хороше все, все чітко, все є, не треба нічого скачувати. Останній якийсь фільм не скачаєш, і це купить куча геморою, і тільки соваєшся, возишся. І я так прийшов, фільм знайшов і дивишся. Ну, це по-любому треба для нього ТВ-бокс взагалі без яких нюансів. І плюс в ньому ширини мені сюди достатньо, але, ну, екран маю на увазі тут 3,60 на 5,80 довжина, він в мене тут стоїть. І розгортки хватає від сюди на всю ширину. Але в мене там колонки, то я звузив там на 80% чи що. І плюс тут він трошки, якщо не хватає мені як то контрасту. Зараз от в телефоні видно, що тут воно все гарно контрастне, а насправді воно бліде трохи. І якби воно було таке, як зараз в телефоні, то було б круто. А так трошки він блідий, не хватає контрасту в ньому. Може, якщо взяти, купити ткань, натягнути на, ну, спеціально для екранів, для проектора, то ця проблема вирішиться. І в майбутньому, можливо, так воно і буде. Але от, в принципі, мені його достатньо. Дивитися фільми і все остальне, мені його достатньо.